Всім привіт! Face Zone підготувала для вас щоденник шкіри. Це дуже корисний інструмент, я зараз покажу, як його буду заповнювати. Зараз вже вечір, тому я заповню, що зі мною відбувалося протягом дня. Моя шкіра сьогодні. В мене таке відчуття, що вона суха. Суха, можливо, трохи зневоднена. По чутливості все гаразд. От бачите, я відмічаю і сухість. Деяке лущення є, я бачу, тому що під декоративною косметикою все ж таки якісь лусочки проявляються. Більше таких зауважень в мене немає. Щодо мого догляду, в принципі, денний догляд в мене без особливостей. Я зараз користуюся одним брендом і на ранок, і на вечір. Єдине, що, мабуть, внесу назву цього бренда. Вранці в мене просто сироватка з кофеїном, а увечері в мене сироватка з вітаміном Е. Так, із того, що зараз на дворі, в принципі, погода більше дощова, можливий, звичайно, і вітер, і якихось таких особливостей з приводу погоди, що могло би провокувати сухість моєї шкіри, я не помічаю. З приводу харчування. Сьогодні в мене було і тістечко, і була кава. Молочні продукти так, кава була якраз в мене з молоком. Якісь особливі зауваження не було такого, щоб я відмічала. З приводу кількості води. Сьогодні в мене був досить насичений робочий день, тому я випила недостатню кількість, десь третину, мабуть, від своєї добової норми. Фізична активність, ввечері планую тренування, тому відмічу собі дві рисочки, все ж таки я піду сьогодні в спортзал. З приводу сну дуже-дуже недостатня кількість сну в мене була напередодні, тривожна ніч. Дня циклу напишу собі настрій. В мене, в принципі, задоволений настрій, тому що я зробила більшість того, що запланувала. Це мій розклад на наступний день. З цієї сторони я можу відмітити свої плани на тиждень. Ось, наприклад, на наступний тиждень з 14 числа я запланую собі пілінг шкіри обличчя. А нехай він буде в мене у вівторок, якраз мій неробочий день. І, звичайно, масаж шкіри обличчя – це хоча б 2 рази на тиждень. Звичайно, якщо буде пілінг, то краще я масаж зроблю в понеділок і вже коли шкіра відлущиться, у неділю. В мене буде ось такий план. В принципі, якщо я зможу після робочого дня зробити мікротоки, Це така апаратна процедура, то я би зробила її якраз в п'ятницю після робочого часу. І, в принципі, в мене ось такий план із 4 процедур для шкіри обличчя буде супер-супер ефективним. Ми можемо тут планувати і писати все, що ми хочемо зробити як вдома, так і в косметолога, і це допоможе нам зорієнтуватися, не пропустити наші процедури і знову ж таки зафіксувати, якщо щось пішло не так, була якась реакція, ми це все зафіксуємо. А ще з приводу вашого харчування, з приводу засобів, які ви використовуєте, дійсно, якщо вони шкірі не підійшли, ми по датам зможемо це прослідкувати і виявити те, що вам не підходить. Такий щоденник особливо актуальний для чутливої шкіри або для шкіри, схильної до висипань. Ну і, звичайно, якщо у вас є настрій і бажання, то ведіть його, навіть якщо особливих проблем у вас нема. Це цікаво і це як така анкетка, яка говорить про ваш настрій і про ваше життя. Дорогі друзі, на цю анкету я витратила 2 хвилини і вже відразу з'ясувала, що могло спричинити відчуття сухості моєї шкіри. Це недостатня якість сну і недостатня випита кількість води. Звичайно, я розумію, що для того, щоб покращити ситуацію, мені потрібно виправити ці помилки, а також зробити найближчим часом процедури для покращення стану своєї шкіри і ліквідації її сухості. Тому я пропоную вам такий щоденник у вашому домашньому догляді. Цей щоденник особливо актуальний для проблемної, чутливої шкіри, ну а також для кожної з вас, для того, щоб ви своєчасно планували процедури, які допоможуть вашій шкірі вирішити ту чи іншу проблему. Бажаю вам тільки приємного домашнього догляду і радувати себе відображенням в дзеркалі.